Росія використала для удару по Україні рідкісну чотиритонну протикорабельну ракету П тридцять п'ять шістдесятих років. Це перший відомий випадок її застосування. На зображеннях видно уламки П тридцять п'ять, яка відрізняється значними габаритами. Бо йдеться про ракету довжиною у десять метрів та стартовою вагою у чотири тонни, яку розробляли у п'ятдесятих роках, а прийняли на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Вочевидь, вона була збита і, враховуючи те, що це протикорабельна ракета, скоріш за все, ворог цілив нею у об'єкти в південних областях. І хоча у цій груді металу доволі важко розпізнати П тридцять п'ять, але ця ракета має доволі характерні крила. І Defense Express з власних джерел має підтвердження, що йдеться саме про цю ракету. Попри свій вік, П тридцять п'ять все ще знаходиться на озброєнні Російської Федерації. Зокрема, вона є засобом ураження берегового ракетного комплексу «Редут». Станом на двадцять перший рік їх кількість оцінювалась у вісім пускових. Окрім того, ця ракета використовується у стаціонарному комплексі «Утес», який також відомий під назвою «Об'єкт сто». Це підземний об'єкт, який розміщений біля Балаклави. Самі ракети у пускових у ньому сховані під землею та підіймаються лише перед стартом. Загалом у Російської Федерації було лише два таких комплекси – у Криму та на острові Кильдин у Баренцевому морі. Кримський об'єкт сто після анексії півострова був відновлений Росією у дві тисячі шістнадцятому році та час від часу здійснював пуски ракет. Також у планах Кремля була модернізація комплексу з метою встановлення на ньому пускових шахт під ракети «Онікс» та «Циркон». Також ракети П тридцять п'ять були на озброєнні ракетних крейсерів проєкту п'ятдесят вісім, але всі вони вже списані. Але яка саме пускова була використана для удару, невідомо. Водночас використання навіть таких засобів далекобійного ураження більше схоже на просто бажання вдарити бодай чимось, зазначають у Defense Express. Справа в тому, що П тридцять п'ять навіть в останній версії модернізації, яка була прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, вже тоді вважалась архаїчною. Дальність її застосування складає до трьохсот кілометрів, швидкість до тисячі вісімсот кілометрів на годину, а розмір бойової частини до дев'ятсот тридцяти кілограмів. Система наведення цієї протикорабельної ракети класична для того часу, інерціальна на маршовій ділянці та вмикання активної радіолокаційної головки самонаведення на кінцеві. Профіль польоту, від якого залежить і дальність, чотириста метрів, чотири кілометри або сім кілометрів. Але перед атакою об'єкта ракета знижується на висоту сто метрів. Також була закладена можливість ураження наземних, а точніше берегових цілей. Але через систему наведення вони мали бути радіоконтрастними. Таким чином, пуски ворогом ракет П тридцять п'ять чимось дотичні до застосування Х двадцять два, яке використовується ним для терористичних ударів по містах України.